Почему я завжди кажу, шукаєш бюджетний трактор, в першу чергу, що приходить на думку, Кентавр. Давайте об'єктивно подивимось. От всі зараз нові моделі випускали. Чим отличие новий Кентавр 50 від того, що було? І будемо потім робити оцінку, хлопці. Бо я розумію, коли робить поставщик нову модель, то має вона бути краще за стару. Має бути вона лучше, надійніше, мощніше і так далі. Хлопці, по колесній базі тут все таке саме. По колесах. Ну я вам так скажу, що це самий рестайлінг, який мені сподобався більш за всіх в цьому році. Не зважаючи на те, що внешне по габаритах вони такі самі, хлопці, давайте розбиратися. І дивіться, по-перше, по мостах, по грузах. Дивіться, тут поставили більше блінів, ну то таке, але все одно той блін стоїть бабок. І чулки. Подивіться передній мост, об'єктивно. Редуктор грубший, мост лишився такий самий, редуктор поставили нормальний. Тут мост грубий, редуктор стоїть чмошний з 24-ки, упрощений, такий, як в Кентаврі 244-му. Ось, раз, вже галочка є, що трактор став ліпший, ходову посилили, 50-ка відповідає передок в чорному, F, модель F Кентавр, питайте, отакий дуже, дуже мені сподобався всім, хлопці, всім от і до. Якщо так дивитися, іти, дивіться далі, по кріпленнях крил там все краще, по моторові все однаково, воно навіть відкривається. Упорчик газовий, ключ легко, замок легко, одним движенням. Тут треба, коротше, морочитись, треба довптись, ті щеколди, бляха, як на туалеті. Ну, все одно, мотор такий самий, все. Решетка радіатора, акоми. Тут іде таке саме, штатне. Но тут аком стоїть в защиті, запакований, щоб вода туди зайва не попадала. І по мотору КМ495, там по мотору теж КМ495. Підкапотне трошки поліпшили. Тут теж, бачите, КМ, тут відмінності ніяких немає. Я такої не буду за дизайн розказувати, поняв? Я конкретно кажу по факту, що дійсно Кентавр зробив файно. Дійсно зробив ліпше. По моторах все у нас остається. 504F і той 504F. Ваги в цьому десь кілограм на 150 більше. За счет грузів, за счет мостів. Бачите, фільтра, воздушний фільтр вдосконалили, доділали, вже зробили грамотно, предохранителі сховали, щоб в них не попадала вода. Вони не так стоять, як в старому, збоку в приборці, що воно туди попадає вода. Ну, навіть порівняйте, як тут підкапотне зроблено і де вони стоять, предохранителі зверху, нічим не захищені, все. Туди попадає вода, закисає контакти і приходить жопа. Вот. І Пожалуйста, от ергономіка вам, робоче місце. Так виглядає в 504-му, який був у нас. І ось, пожалуйста, нам новий 504. Ну, тут зроблено воно по-людськи. Ну, ви самі бачите тут, як воно зроблено все по робочому місцю, по посадці, винесений паливний бак під низ, під ступеньки захований. Він здоровий, він там іде букви Г. Тобто він вміщає, по-моєму, 80 літрів палива. Більше за той, що був. Хоча там теж було не мало, було 60. Вот. То теж плюс. Дивимося ззаді. Гідропари тут коси криві якісь були дві на виход. Навіска обична іде. Мост задній був трохи крепший, відрізнявся. Коробка відрізняється. В F-ки вона йде з 50-ки. Вот. Но, самі бачите, коробка така, чулки трохи розширені, а мости йдуть стандартні, я думаю, теж похожі, як з 24-ки. Хіба що коробка була хороша, що з 50-ки. Гідропара, тяги обичні, яблука незмінні і такі кольосна база, тут все однаково. Тепер дивимося, яку красоту зробили тут. По-перше, повісили компресор. По-друге, повністю 100% повністю інший задній міст, більш мощний, грубий. Також тяги, бачите, в рівень, нижня точка кріплення тяги, нижня точка кріплення розкосів. То, що не треба вже перероблювати, переварювати, то знає, то дуже важливо. Яблука. В нас іде комплект змінних яблук, яблука у нас міняються. Гідравліка в нас стала принудительна. Ось ще два яблука запасних висять, яєчка два, поняли? Потім розеточка штатна, компресор, я сказав, балончик тут стоїть, все грамотно. Задня третя точка, тяга з такою пружиною, щоб було зручніше регулювати. І плюс ще змінні яблука. Навіска, гідравліка плаваюча, має плаваючий режим, вверх-вниз і плаваючий, то що йде циліндри примусові. Ну, дуга безпеки і ліпше сидіння. Тобто, по факту, по железу дуже багато отличий. Дуже багато отличий від той 50-ки, що було, від той 50-ки, що є. Дивіться, з цієї сторони теж бак. Тобто, в нас іде два паливних бака, і ви можете фактично пару днів працювати, не доливати солярки спокійно. В цьому старому моделі був один бак. Я нагадаю, він був під капотом, і він був гораздо менше по об'єму. Тут то робоче місце, тут рівний пол був з технологічними отворами вниз педальки. Вот такого плану воно зроблено. Ну, теж зручно, тут питань немає, робоче місце тут завжди було в Кентаврі. На совість зроблено, велике, просторне, любої комплекції людина сідає, все без питань. Всі рычаги важелі керування по боках ідуть, все файно, все зручно, сидіння більш-менш підпружинене.
З амортизацією, з регулюванням, все. Ось заливається горловина заливна, що люди купляли, і все в солярці постійно, все приборне, тому що заливна прямо над приборною, там, де електрика. Ну, то таке теж придумано. Бачите, 60 літрів, я знав, що 60 літрів. І дивіться просто, як реалізовано в новому кентаврі. По-перше, повністю вирівняний пол з ковриком, педальки всі, крім газульки, підвісні. І гораздо круче стоїть сідло пілотовське з подлокотниками поінтересней. Ззаді все зашито поінтересней. І дуга безпеки, звісно, під цей. Дуга безпеки під козирьок, кому треба з дашок, і ще комплектація з дашком. Якісь добавили органайзери. Тепер в нас навісне регулюється тільки в крилах, зашита приборне. <clears throat> Отака йде дуга, вона опускається. І от таке робоче місце. Ручний газ, тут управління світом і, бачите, регулюється кермо, регулюється рульова рейка по висоті, як вам зручно, як вам файно виставить. Тут у нас іде передачі. І, ну, приборне стандартне цифрове, воно, в принципі, дуже схоже зараз в всіх тракторах, на це я звертати уваги не буду. Виглядає солідно, електронне, хіба я більше люблю, коли аналогові датчики йдуть такі стрілки. І у нас тепер реверс іде на рулі. На рулі воно зручніше, хлопці. Я на багатьох їздив тракторах, і ДТЗ, і Донфенг, я скажу, що на рулі реверс в таких от тракторах ДТЗ, Донфенг завжди був, на рулі воно зручніше. Тобто, підсумки. Трактор став ліпший, трактор по железу став ліпший, кручий. Тому, хлопці, зверніть свою увагу, дійсно дуже достойний трактор.